Усім привіт-привіт! Хочу показати вам формочки для паски паперові. Ось така форма йде 11 см діаметр по 7 гривень. Ще ось такий варіант. Поменше вже йде. Ціна такої формочки 5 гривень, 9 см діаметр. Ще ось такий варіант теж по 5 гривень. Ця формочка по 7, а це така побільше вже йде величенька, 13 см її діаметр. Вона коштує 9. Ще формочки силіконові ось такі є, невеличкі, 10 см діаметр. Ось такі ще варіанти: блакитний, зелений по 59. А це вже поменше ось така силіконова формочка, 8 см діаметр. Зараз подивимося, скільки вона коштує. 55 гривень. З'явилася ось така новинка. Пряник імбирний, добрик вушка ось такі цікаві, погляньте. По 15. Ось такий варіант, теж пряник. Зайченятка по 22 гривні. І ось такі ще варіанти. Теж зайчик-пряник по 17. Дуже багато посипочок. Ось такий варіант 10 грамів по 5. А ось такий варіант добрик посипочка 15 грамів. Вони різні, бачите, йдуть по 9. Це вже декор іде. І посипочка ось така по 15. Велика ось така посипка добрик, аж 80 грамів. Вони там різні, бачите, такі йдуть по 39. Це вже глазурь. Добрик така блискуча йде, блакитна, 75 грамів по 22 гривні. Барвник харчовий для яєць набір цілий йде по 9. І поштучно ось такі барвники теж харчові для яєць. Бачу червоний, жовтий, синій, різні по 4 гривні. З'явився ось такий набір свічок церковних, парафінових, 5 штук в наборі по 22 гривні. Лампадка скляна ось така велика з'явилась по 249 гривень. Поменше ось така лампадка, теж вона йде скляна З квітами. Ця коштує 88 гривень. З'явилась ось така новинка, форма для випікання, силіконова йде для хліба. 25 на 12 см, біла та зелена, 99. Це теж така новинка, прихватка кухонна силіконова, тільки біла по 29. Ще ось такий варіант, форма силіконова кругла йде, по бокам ручки, 24 см її діаметр по 109. Це вже форма силіконова йде з отвором. Теж по бокам ось такі ручки по 77. І ще ось такий варіант, теж форма силіконова кругла йде, 26 вже сантиметрів діаметр, 99. І ось така форма силіконова, кролики, 16 штук їх йде на формі
Заходь по цікавинки та підзарядку.
по 88 гривень. Форма для приготування сирної паски. Пластикова, зі знижкою вона йде 39 гривень. Прес для картоплі металевий йде, нержавіюча сталь, 28 см довжиною по 88. Ще ось такий варіант, теж прес для картоплі, металевий з пластиковою ручкою по 34 гривні. І ось такий варіант, теж прес для картоплі з довгою ручкою, металевий по 69. А це вже ніж лопатка для сиру та масла. Металева, іде зі знижкою 44 гривні. Виделка йде столова, нержавіюча сталь з рельєфною ось такою ручкою по 27. Ложка ось така теж металева йде, нержавіюча сталь. Погляньте, вже цілий ось такий як набір, виделка та ложка, теж 27. І ніж столовий йде нержавіюча сталь, теж рельєфна ручка ось така, по 34 гривні. З'явилась ось така новинка, кухоль порцеляновий з надписом на об'єм 350 мл. І ще ось такий варіант, погляньте, по 88 гривень. І знижка на чашку ось таку керамічну, невеличку, 200 мл об'єм, знижка йде по 29. І знижка ще йде на ось такий кухоль порцеляновий, об'єм 350 мл По 64 гривні. Поглянемо з вами знижки на сковорідки. Сковорідка алюмінієва з антипригарним покриттям, 26 см діаметр. Іде вона без кришки. 399. Ось такий варіант теж сковорідки з антипригарним покриттям, 26 см діаметр. Ціна 749. І ще ось такий варіант, теж сковорідка йде з антипригарним покриттям, 24 см діаметр, теж без кришки. Ціна 349. З'явилася ще ось така новинка, але я вам щось їх не показую. Ці вазочки для квітів фарфорові, йдуть вони з ручками, чорна та біла. Але я вважаю, якщо купувати, то і чорну треба, і білу разом. Ціна такої вазочки 55 гривень. Форма скляна йде для запікання, квадратна. По бокам йдуть ось такі ручки на об'єм 2 літра. Ціна зі знижкою 229. Ось така форма, теж скляна, йде з кришкою, по бокам ручки на об'єм 2 літра 400 мл 249. Овальна ось така форма, теж скляна йде для запікання на об'єм 2 літра 229. Це вже форма йде з кришкою, теж скляна для запікання на об'єм 4 літра 349 гривень. Ще ось такий варіант, теж скляна така форма з кришкою йде на об'єм 3 літра 349 гривень. І ще ось такий варіант форми прямокутної, без кришки, по бокам ручки на об'єм 2 літра, ціна 249. З'явилася ось така новинка, келих для вина скляний йде 179 гривень. І ось такий варіант, келих теж для вина на високій ніжці. Ціна зі знижкою 139 гривень. Сушарка для посуду йде, ось така велика. По бокам йдуть ручки. В різних вона йде в кольорах 289. Ось така підставка йде пластикова для кришок. Біла 77. Це вже йде лоток для столових приборів, пластиковий також, горизонтальний ось такий, по 88. І ще ось такий варіант сушарки для посуду 329. Ось така з'явилась теж новинка. Ваза для квітів, скляна йде, фігурна, гладка. Така нелегесенька вона. Ціна її 149. З'явився ось такий акумулятор для холоду, синій, по 34 гривні. І ще ось такий варіант, побільше вже, по 39. Це вже контейнер одноразовий йде, паперовий, 5 штук в наборі, по 34 гривні. Ось такий варіант контейнерів, теж одноразових паперових, 5 штук в наборі, круглих, по 55 гривень. Ось такий тримач для туалетного паперу, металевий йде, зі знижкою 77 гривень. Мильниця, полиця, настінна йде, з гачками, невеличка, по 88 гривень. Ось такий органайзер для ватних дисків, пластиковий, з бамбуковою кришкою, по 55 гривень. Органайзер для дрібничок іде, однотонний, на ніжках, з прозорою ось такою кришкою, пластиковий, по 149. Дозатор для рідкого мила, скляний йде, по 64 гривні. Ось такий дозатор, вже пластиковий для рідкого мила, прозорий, а по бокам рожевий, по 77. І ще ось такий дозатор для рідкого мила, фарфоровий вже йде, з відділенням для губки, по 99 зі знижкою. А це вже набір футлярів для зубних щіток пластикових, 3 штуки, 39. Ось такий ще футляр для зубних щіток, теж пластиковий, з малюнками різними. Ще ось такі варіанти по 29. Мильниця пластикова. Ще ось такий варіант по 27. Мильниця також пластикова, біла та чорна йде по 15. І ось така теж мильниця пластикова на присосці в рожевому, синьому, жовтому йде кольорах по 27. Глянемо з вами знижки на рюкзачки. З 18 по 24 березня знижки мінус 20%. Ось такий дитячий рюкзачок іде, плюшевий, собачка. Він такий немалесенький. Зараз поглянемо, скільки він коштує.
249. Ось такий ще рюкзачок іде, молодіжний. І ще ось такий варіант. Ціна його зі знижкою 199. А це вже рюкзачок дитячий йде з ведмедиком, з м'якою іграшкою, в червоному, рожевому, там синій та зелений. Ось такі рюкзачки 199, також зі знижкою. Це теж дитячі рюкзачки, каченятка. На блискавці 199 гривень. Ще ось такий варіант. Рюкзак текстильний, достатньо великий. Іде він також на блискавці, має два кармашка ось такі, теж на блискавці. Ціна його зі знижкою 169. І ще ось такий варіант. Рюкзак молодіжний йде. Багато має відділень на блискавці. Ось одне відділення, два і велике ось таке. Ціна його зі знижкою 279.